Вітаю, малята! Відгадайте загадку. Воно потрібне для рослини. Воно потрібне для тварини. Воно потрібне для людини. Без нього не прожити й днини. Що це? Так, це сонечко. Пропоную пограти в гру «Кому потрібне сонечко». Вам необхідно вибрати предмети, яким сонечко потрібне, та пояснити чому. Дівчинка. Їй необхідне сонечко, тому що вона відноситься до живої природи. Мак. Йому необхідне сонечко, тому що це жива природа. Будинку не потрібне сонечко, тому що це не жива природа. Грибочку потрібне сонечко, він жива природа. Собачці потрібне сонечко, це жива природа. Велосипед. Не потрібне сонечко, це не жива природа. Їжачку потрібне сонечко, він жива природа. Кріслу не потрібне сонечко, це не жива природа. Бджолі потрібне сонечко, це жива природа. Горобчику потрібне сонечко, це жива природа. М'ячику не потрібне сонечко, це не жива природа. Рибі потрібне сонечко, це жива природа. Малята, а зараз послухайте оповідання Анатолія М'ястківського «Кому світить сонечко». Йду я до дядька Степана, розказує мамі Наталя, і помічаю, зі мною йде сонечко. Я вулицею, а воно небом понад ясенами, понад черешнями. Прийшла я на дядькове подвір'я, і воно зупинилося якраз над самісінькою дядьковою хатою. То моє сонечко, правда ж, мамо? І твоє, доню, відповіла матуся. А потім лукаво усміхнулася і спитала, а ще чиє? Не знаю, проказала Наталочка, а згодом додала. Але ж до дядька Степана воно йшло тільки зі мною. І навіть додому ми разом верталися.
Сонечко, Наталочка, з усіма ходить, сказала мама. Воно і твоє, і моє, і таткове, і всього села, і навіть всього світу. І світить сонечко всім людям. Дайте відповіді на запитання, куди йшла Наталя? Так, до дядька Степана. Що вона помітила? Що з нею йде сонечко. Де знаходилося сонечко? На небі. Що запитала дівчинка у мами? То моє сонечко? Що відповіла мама? І твоє, і моє, і таткове, і всього світу. Малята, а сонечко – це зірка чи планета? Так, це найяскравіша зірка. А де воно знаходиться? На небі. А як ви гадаєте, сонце гаряча чи холодна зірка? Правильно, сонце дуже гаряча зірка. Які ж ви всі молодці! До нової зустрічі!